Далі ще одна скандальна історія, яка трапилась на Дніпропетровщині, адже там поліцейські відмовились вступати до штурмової бригади «Лють». У соцмережах поширили відео із поліцейськими, які відмовляються пристати на цю пропозицію від керівництва. Ба більше, вона викликала у правоохоронців неабияке обурення. Свою позицію вони пояснили тим, що поліція та військові мають різні функції та обов'язки. Водночас користувачі соцмереж, коментуючи інцидент, зазначають, що у Зе Ес У зараз служать представники різних цивільних професій. Маємо змогу побачити, як відбувалася ця словесна перепалка. Дивимось.
Ви входите в сили оборони. І Конституція каже, ми залучаємо сили оборони, а не конкретно Васю Пупкіна.
Ще раз вам кажу.
Ви входите в силу обо- е, в структуру оборони?
Ще раз вам кажу. Або поліцейські, або не поліцейські.
Бойовий чисельний склад. Що або? А де написано в Конституції або поліцейський, або не поліцейський?
От там от і написано.
Що нам написано? Що поліцейський що? Приймає рішення, що я тут хочу, тут не хочу, тут буду, тут не буду. Тут буду захищати, тут не буду захищати.
Так у вас так и получается. У вас так получается.
Як у нас виходить?
Рандомно выбирается. Ты, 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 ты пошел. Это что такое?
А як інакше має бути? По закону. По закону. Є.
Своим примером показать.